І так, всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні поговоримо про важливе, як кажеться, про бахчеві культури і чому їх потрібно оглядати кожних 3-5 днів. Ось дивіться, ми вчора замітили таку ситуацію. У нас появляється на молодих листочках отака картина. Ви можете написати, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, на ваш погляд, що це. А я вам скажу, це в нас дефіцит мікроелементів. За основу є бор, цинк і манган. І зараз ми це будемо виправляти. Тому, якщо залишити ділянку в такому стані, як вона зараз є, повністю в такому стані, він тільки почався цей дефіцит, то ми отримаємо картину того, що нарушиться повністю фотосинтез, не буде відбуватися обмін білків рослини, і рослина втратить точку росту і призведе до подальших деформацій і нерівномірного наливу і розвитку рослини. І також вона буде більш вразлива до інших хвороб і шкідників. Так, підемо зі мною. Зараз я вам покажу, що ми тут проводимо для цього всього. Так, відразу підготовлюємо костюм такий суперовий, тремовський. Зараз відразу так чик, розбувся і одягаємося. Обов'язково не забувайте за засоби захисту, навіть коли ви вносите мікродобрива, тому що це ваше здоров'я, ви цим дихаєте. Тому не потратьте зайву хвилинку, щоб одягнутися. Хай буде жарко, хай буде парко, але ви... Раніше я цього не робив, але тепер роблю. Так, отак одягнулися. Поки що не застібатимусь повністю, розкажу. Зараз, щоб убрати цей дефіцит на нашому кавунчику, ми використовуємо такі препарати. Мультимікс, який збагачений мікроелементами. Давайте я вам коротко зачитаю. Тут азот, фосфор, сірка, магній, бор, купрум, цинк, манган, ферум, молібден і кобальт. Тобто дуже збалансовано. Ми даємо 1,5 дозування, тут 2 літри на гектар, даємо 3 літри на гектар з розрахунку. Також даємо фіто. Це гормональний препарат на основі ауксинів і цитокінінів, щоб спровокувати нашу вегетативну масу на кращий ріст. Трішечки даємо аміностара, це антистресант, тут 30 вільних амінокислот. Забираємо стрес, той, який зараз у нас виник в дефіциті. Обов'язково додаємо прилипач, в нашому випадку фірми Кісон Тіон Адювант. Також даємо такий фунгіцид Спліт.
Так, діюча речовина дифеноконазол. Аналог Скора, да? Аналог Скора. Так, і даємо системний інсектицид синерит, щоб трішечки поганяти сосущих шкідників, тобто трипсу, тлю. В нас то її немає, але для профілактики, тому що далі профілактик не буде. В нас вже буде далі налив плоду, і ми цього не використовуватимемо. Так, у нас є такі дві масочки, але скористаємося ми цією, вона мені більш комфортна, хоч не захищає обличчя повністю, але більш комфортна. Так, ми взяли, обов'язково не забувайте про пониження кислотності. pH робочої рідини, якою ви будете обрискувати, повинен бути не більше 6,5. В ідеалі 5,5, 6,5. Так. Беремо наш агрегат, бензооприскувач, і зараз будемо набирати вже робочу рідину. У нас черпачок такий літровий для зручності. Не зовсім зручно на 25 літрів, але ми зараз трішечки з бочки наберемо, а потім будемо набирати відром. Може, приблизити сюди. Ти ж раніше знімав як це, як мастер. Так, зараз я візьму відро. Бо це ганяться. Скільки пройшли раз ішло? 150?
Угу.
Так, наступне відео буде у нас як поборотись з птахами на ділянці. Тому обов'язково підпишись, постав великий палець догори. Буде багато корисної інформації. Також можеш запропонувати будь-яку тему, яку хочеш побачити на YouTube каналі. Так, залили бак. Тепер можна підносити.
25 літрів об'єм баку. Вага даного оприскувача 40 кілограмів з робочою рідиною. Пум-пум-пум. Обов'язково підсос. Андрій, що ти там так як сирота? Так. Одягаємо наш агрегат. І йдемо. Фу. Ну і так, закінчили ми оприскування.
5 кілометрів з оприскувачем газнули. На сон грядущий, як кажеться. Трішечки почався дощик моросить, але я думаю, він пройде і не помішає нашій підживці. Якщо тобі було цікаво, обов'язково підпишись, залишай коментарі, постав великий палець догори. Далі буде більше. Далі запускаю рубрику «Монетизуй своє життя». Так що, якщо тобі цікаво монетизувати своє повсякденне життя, хоч ти прибиральник, хоч ти лікар, хоч ти столяр, слюсар, будь-яка професія, я тебе буду обучати цьому скоро. Все. Так, маску.